Топ три гри, які я не куплю через дизайн. Пройдисвіти. Це виглядає як згенерована картинка, але навіть згенеровані картинки виглядають краще. До речі, ці картинки згенерували самі обурені люди, обурені таким дизайном. І, як на мене, получилося в них набагато краще. Хвала небесам, у мене є ось така красива попередня версія цієї гри, і тепер я не продам її за ніякі гроші, тому що оце це якийсь трешняк. Food Chain Magnate. І насправді, подивившись на обкладинку, можна було подумати, що не так все й погано, чого я придерлася. Але до моменту, поки ти не дізнаєшся, що ця гра рідкісна і коштує чотири тисячі, а то й навіть трошки дорожче іноді. І ви, звичайно, мене вибачте, але я не хочу купляти ось це за чотири тисячі. Тому я купила Максу подарок за сто мільйонів гривень нову версію цієї гри, типу ексклюзив видання якесь, я не пам'ятаю, як воно називається, ну, коротше, красиву версію. Новий ковчег. І знаєте, я так подивилася, і тепер на фоні всього іншого воно виглядає мені красиво. Тому я тільки що подумала, що насправді в цій грі мене обурює те, що вона дуже класна, <laughs> але виглядає, ну, на мій смак, просто жахливо. І ще вона коштує теж три тисячі гривень. Ну, типу, ти платиш гроші, отримуєш суперкласну гру, але з дуже поганим дизайном. Але я тільки що подумала, що, типу, якщо б там був ще хороший дизайн, напевно, вона коштувала б ще дорожче. А якщо хочете продовження, то пишіть про це в коментарі, тому що я коли шукала ігри, дизайн яких мені дуже не подобається, знайшла до... досить багато таких. Якщо вам цікаво, чекаю.